Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Нарешті отримали контейнер японських тракторів. Давно вже не було. Бачимо, що в чудовому стані малиші. Цей брудний, але видно, що не замучений. Вон бачу Астік 13, там ще далі є Астіки. Це хлопці вивантажують Куботу 300, ой, Янмар, перепрошую, 301. В ідеальному стані на вигляд. Маємо надію, що технічно теж. Колеса вже вивантажили, судя по колесам. Колеса в хорошому стані, всі не потріскані. Це частково колеса вигрузили, частково ще вивантажують. Тобто ця партія має бути хороша. Дивіться, колеса. Тріщин немає, тобто ми цей раз намагались замовляти, щоб в хорошому стані були тракторці. І колеса, щоб так само були в хорошому стані. Вон фрези вже вивантажили. Є хороша новина, крім того, що прийшов цей контейнер. У нас зараз щотижня буде заходити по контейнеру японських тракторів. Тобто вибір буде колосальний. Підібрати зможемо тракторець самим вибагливим клієнтам. Це 315 L1. Дуже хороший. Не ржавий нічого. То 295 L бачу. А далі вже по ходу вивантаження будемо знімати відео. Коли їх всіх вивантажимо, зніму загальне відео, показати, що саме прийшло і в якому стані. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося Тиврівське шосе 2A біля